До нас сьогодні в гості завітав супервокаліст групи Septa, гурту The Nietsche, гурту Антайтлд нового проєкту, прекрасний Євген Тимчик. Та можемо привітати цього прекрасного пана.
Всім е, добрий день е, з зимовими святами і, е, і <laughs> що там буде далі?
Okay.
Перше питання з першого розділу і категорія кінематограф. Перше питання наше звучить так. Який композитор написав музику до фільму «Володар перснів», до нашої прекрасної трилогії? Зараз я зачитую тобі варіанти відповідей. А. Це Говард Шор, Б. Джон Вільямс, Ганс Циммер, це варіант В, і Г. Еніо Морріконе. Я зараз почав відлік.
Да, я хотів одразу так сказати, навіть без цих, без ем, варіантів, що це Джон Вільямс, е, ну, типу, що, типу, аля я це знаю. Але потім ти сказав Говард Шор, і я такий, типу, е, е, задумався, тому що, е, як це, Шор і Шайр, да, <laughs> є, як це, лінгвістична асоціація, думаю, може це все ж таки... Ні, це Джон Вільямс, Джон Вільямс.
Це твоя остаточна відповідь, так?
Думаю, що да, думаю, що да. Він написав всі кращі саундтреків в світі, то я думаю, що це Джон Вільямс.
Зараз я зупиняю час на тридцяти секундах, як ти сказав. І правильна відповідь – це у нас Говард Шор.
Блін, вообще, треба було, треба було реально цей, е, е, прислухатися до своєї асоціативної пам'яті, реально.
Я можу зачитувати друге питання із категорії гурти і музиканти. Ти готовий?
Да, да.
Хто є автором всесвітньо відомої пісні «Алелуя»? Варіант А – це Джеф Баклі.
Леонард Коен, Леонард Коен, Леонард Коен.
Да, я, <laughs> я просто поаплодую, я ще знову таки не встиг і все по, по, по тобі розказати, ти вже відповів.
Ні, ну, ну бачиш, в, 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 в першому питанні я був такий самовпевнений, і добре, що я, типу, цей не понісся, і такий, типу, такий, блін, Джон Вільямс, і, типу, тому що, ну, був дурачком. А тут я прям впевнений на сто відсотків, тому що, ну, типу, ну, по-перше, це відома історія, що, типу, виконання Джефа Баклі це стало прям вообще там всесвітнім хітом. Ну, і це як історія з цим, з Nine Inch Nails і Джонні Кешем.
За це завдання у тебе є два бали. У нас...
А за, а, за, а за перше питання в мене три бали, да, я так розумію?
Ні, поки нуль. Так, третє питання, і я беру його з категорії концерти і альбоми. І воно звучить так. В якому українському місті відбувся концерт американської співачки Бейонсе в рамках її всесвітнього туру I Am World Tour?
Ну, Донецьк, Донецьк.
А, ну да, це Донецьк, да, це правильно.
Це, звісно, факт якийсь з минулого життя. Це реально, ну, типу, ну, Бейонсе в Донецьку і Лінкін Парк в Одесі, ти такий, <laughs> це, це, де ми взагалі жили? <laughs> Що, ми десь в Іспанії жили?
<laughs> Паралельний всесвіт, да, якийсь.
Знову повертаємося до категорії кінематограф. Хто з наведених музикантів знімався у другій та третій частині трилогії «Назад у майбутнє»? А. Це Флі, Майкл Пітер Балзер, якщо знаєш такого нашого баса.
Та, та, точно. Е, Флі, він був в майбутньому, типу, корішем, точно, да, да.
Це ти вже відповів, я так розумію, да?
Дочитай, дочитай до кінця.
<laughs> Добре.
<laughs> Мало ли.
Варіант А – це Флі, Б – Дейв Грол, В – Ларс Ульріх і Г – Філ Ансельмо.
О, ні, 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 це все якісь люди без такої, без серйозної кінокар'єри, а Флі все ж таки там назнімався е, нормально, так. То я думаю, да, хай буде Флі, хай буде Флі. Ну, мені здається, що я бачив його обличчя саме в, в, в сеттінгу майбутнього, коротше.
Добре, тоді я приймаю цей, цю відповідь як за правильно, да, і це два бали. Я вітаю тебе з цим.
О, круто.
Да. П'яте питання, і це категорія, знову ж таки, гурти і музиканти. Воно звучить так. Хто з наведених басистів Металіки записав з гуртом чотири студійні альбоми? А. Це Джейсон Ньюстед, Б. Рон МакГоуні, В. Роб Трухільо і Г. Кліф Бертон.
Так, ну Трухільо записав е, цей е, останній е, Hardwired to Self-Destruct, е, Death Magnetic е, і Saint Anger, е, то це чотири альбоми. Більше ж не було, правильно? Да, то, то, то Трухільо, Трухільо, да. Якщо питання, хто чотири, то Трухільо. Може, інше теж чотири, але Трухільо точно чотири. <laughs>
Е, дивися, правильний варіант у нас Джейсон Ньюстед. Я зараз поясню чому. У нас Saint Anger записував не Трухільо. Трухільо вже пройшов як постфактум, як записали цей альбом, і на басу був... Зараз я, я перевіряю для себе, я забув... Боб Рок. Ось. Точно.
Прикольно, я думаю, що він записував Saint Anger, насправді, тому що він там у всіх кліпах є. Ну, хороший факт.
Я <coughs> покашляв і готовий зараз зачитувати тобі наступне питання, шосте. Rocketman – це біографічна музична драма про рок-музиканта. А. Фредді Меркурі.
Та Елтон Джон, Елтон Джон.
Да. Елтон Джон. <laughs> Так, є. Це правильна відповідь. І два бали в тебе є. І повертаємося до категорії кінематограф, і це наше сьоме питання. Воно звучить так. Який гурт є найулюбленішим у персонажа кіновсесвіту коміксів Марвел Тоні Старка? А. Це Металіка.
Ну, це сі ді сі, ну це ж понятно.
І сі ді сі, да. Це теж, це теж правильний варіант відповідей. Ми...
Але я, а я не знаю, типу, в нього прям це улюблений гурт, чи ти, типа... Він каже, що це улюблений його гурт, да, десь?
Да, я, я ще, ще й перевіряв, я думаю, я з є віки по Марвел, там фандом, прям, і це прям значиться, що це і в коміксах, що це його найулюбленіший гурт.
Ага, ага.
Да.
Прикольно.
Я готовий зачитувати тобі восьме питання. Хто з цих співаків був затриманий на сцені під час виступу свого гурту?
Це я.
<laughs>
<laughs>
Ну, я, на жаль, цієї інформації ще не, не ознайомлений, але я поцікавлюся про це обов'язково.
Ні, нас, нас якась охорона це намагалася зняти зі сцени в, в цьому, як цей клуб називався? Монтерей, Монтерей, да, було таке. <laughs> Вимикали звук, вообще класно було, да.
Нормально.
Ну, ми там почали розбирати сцену просто під час виступу.
Ого, ну... Це цікава буде історія, треба буде розповісти.
<laughs> Так, варіанти відповідей: Роберт Плант, Б. Джиммі Гендрікс, В. Джим Моррісон, Г. Карлос Сантана. І я почав відлік часу.
Був затриманий під час виступу, да?
На сцені, да, прям живого виступу.
Та вони всі могли, насправді. І Сантана теж міг.
Да, от...
Але я думаю, що... Мені здається, що чомусь, типа, Джиммі Хендрікс, тому що, по-перше, він, типу, був аля один з найпротестніших з них всіх, і це могло бути якийсь, типу, аля, не знаю, якийсь несанкціонований Вудсток, щось таке, коротше. Думаю, що Джиммі Хендрікс. А, блін, але це не прикольно, що я називаю чорного, типу, <laughs> кого затримали копи? <laughs> Ну, звісно ж, чорного.
<coughs> Автоматично.
Ну, думаю, що Джиммі Хендрікс, да.
Це твоя остаточна відповідь.
Да, да, да.
Правильна відповідь, кого з цих співаків затримали на сцені, це був Джим Моррісон.
Джим Моррісон. А, точно, Джим Моррісон, та точно. Я думаю, що він теж хуліган ще той.
Два чи три поліцейські підійшли до нього, <laughs> беруть його під руку, він такий стоїть, не розуміє, що відбувається, такий його так зробив, і його повели зі сцени. Ну і все, на цьому, в принципі, виступ закінчився. Ми можемо повертатися до нашого кінематографу і дев'ятого питання. Яка з наведених акторок знімалася у художньому фільмі «Поводир» дві тисячі чотирнадцятого року? Варіанти відповідей: А. Джамала, Б. Тіна Кароль, В. Юлія Саніна, Г. Злата Огнєвіч.
чотирнадцятий рік.
Да.
чотирнадцятий рік. Ем... Злата Огнєвіч, Саніна, Тіна Кароль і Джамала.
Джамала і Тіна Кароль. Так.
Угу. Блін, ну тут буде, я реально не шарю. Не Саніна ще. Злата Огнєвіч, типу, була популярна, але це було, типу, її там перший цей хвиля популярності. Тіна Кароль, що вона сильно знімалась? Мені здається, ні. Джамала, Джамала, е, Джамала могла бути в фільмі. Е, ну, давай, е, давай думати, що...
десять секунд.
Е, ну, хай буде, хай буде, блін, хай буде Злата Огнєвіч.
Злата Огнєвіч. Так, це твій кінцевий варіант відповіді, правильно?
Да, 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 да. Все одно не знаю.
Злата Огнєвіч. Так, і в фільмі «Поводир» у нас знімалася Джамала.
Це нам, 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 нам був її рік, значить, коротше.
Да.
чотирнадцятий.
Наше десяте останнє питання в цьому розділі і категорія гурти і музиканти. Зігі Стардаст – це вигаданий персонаж та сценічний образ якого музиканта?
А, так це до Девід Боуі, звісно ж, ну, типу.
Да, це Девід Боуі. Да, це правильний варіант відповіді, да?
Я включаю перший.
Угу.
Філ Колінз, Another Day in Paradise.
Так.
Слухай, а е, я це вгадав на другій секунді. За це є додаткові бали?
Ну, ну, в принципі, можна буде передивитися систему бонусів, я вже в майбутньому це зроблю, але так поки, поки про це не думав.
<laughs> Окей, давай другий включаю.
Да, да.
I'm like a butterfly, spinning round the sword as if to
Ага. Е, так, це якась пісня з, мені здається, з якогось Євробачення, коротше.
Да. Ти правий.
Блін, е, ну це, мені здається, якась українка, якщо чесно.
Так, теж. Це не підказка, просто ти кажу, ти, ти правий, да.
Це, мені здається, чиясь пісня на Євробачення. І я думаю, що це Злата Огнєвіч, <laughs> тому що якщо треба вгадувати між Джамалою і Златою Огнєвіч, то я пам'ятаю, яка пісня була у Джамала на Євробаченні.
Так.
Мені здається, це Злата Огнєвіч.
Два з половиною бали є, да, це Злата Огнєвіч, а пісня?
Пісню я не знаю, це що, не знаю, якась... Ну, я, я знаю Злату Огнєвіч тільки цю, про якусь там Зазулю, яку Антайтлд. <laughs>
<laughs> Да, е, Злата Огнєвіч — це правильний варіант, це наш правильний виконавець, а пісня називається Gravity.
Так, давай, давай третій.
Третя пісня, да.
Це ем, Аба, Dancing Queen.
Так, Аба.
Е, Аба, Dancing Queen. На третій секунді я це вгадав. <laughs> Май, мають бути бонуси за це. Ти бачиш, я, типу, як це, різкий, швидкий, коротше. І, і коли я відповідаю одразу, то це завжди правильно. А коли я думаю, то там завжди програю.
Це ж буде у тебе, знаєш, назва відео буде найшвидша, найшвидша рука на Дикому Заході.
Ем, <laughs> так, четвертий, погнали.
Так.
Е, це ем, е, Police Message in the Bottle.
Так. Так. Правильно.
Це теж було на четвертій секунді. Трошки трошки забарився.
Так.
Ну, типа, я, я там просто на початку е, дограє цей ріфак, типа, типу, ту-ту, типу, ту.
Угу.
А, ну, і, і я такий, типу, щось знайоме, а потім починається Стінг горланить.
Someone stand, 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 starting up a brand new day.
П'ята, погнали. Так, це щось мені знайоме. Це якісь, це не Scissor Sisters.
Це... Коротше, я думаю, я думаю, що це Kings of Leon, але я не знаю пісню.
Угу. Скажу одразу, це не Kings of Leon.
Блін, оце прям те схоже на якісь Scissor Sisters, але це не, мені здається, це не вони. Вони більш такі крикливі. А що це може бути?
десять секунд.
Щось таке, типу, а-ля M G M T, але не M G M T. Що ж це може бути? <laughs> Хоча, може, це M G M T? <laughs> Може, це M G M T?
Ні, не M G M T. Ні-ні-ні. На жаль, ні. Е, от, да, час вийшов.
Не все.
Е, гурт називається Kasabian, а пісня You Are Life, You Are in Love with the Psycho. Да, да, можемо.
Давайте, шоста. Бля, це так похоже на цей... Ем, е, це не воно, це не статус-кво, а це...
Ні.
А, я думаю, це цей е, Європа Final Countdown.
Ні.
Ні, блін.
<laughs> Таке ні.
Це якийсь, блін, hair rock. Це hair rock е, того часу. Е, воно, блін, воно схоже на Status Quo You're in the Army Now, але це не воно.
Ні, ні, ні.
Що це, що це, що це, що це? Ну, це не Bon Jovi.
Три секунди.
Чи Bon Jovi? Ні, не Bon Jovi, не Bon Jovi.
Бон Джові.
Це Bon Jovi?
Це Бон Джові. Да, це Бон Джові.
О-о-о.
Час вийшов, але ти можеш назвати. Давай, у тебе одна спроба є назвати пісню правильно, якщо ти вгадаєш.
Saving by a prayer, та-да, та-да-та-да-та. Це ж вона, це її приспів?
Да, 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 це воно.
Like a prayer?
Ні-ні, ти.
Uh, ні, by a prayer, by a prayer, by a prayer. Щось там, якісь...
Ні-ні. Пісня називається Living on a Prayer. Ось.
А, Living on a prayer. Окей, да, не, не, не вгадав.
Так. Два з половиною бали є, і можемо йти до сьомої пісні.
Сім, да? Сім.
Так, так.
Сім? Да?
Так, сім.
Ага, два.
On my cell phone.
Дрейк, uh, Hotline Bling. Um, дві секунди, дві секунди.
Є. Да.
<laughs> Я почув одне слово cell phone. Я такий, типу. Далі що у нас? Е, сім, вісім, восьма, да?
Восьма. Вісім.
Окей, давайте.
Нашого вікна,
О.
ніжно-пастельний, як і твій
Ну я, це Вакарчук, це понятно.
Так.
Щось, типу, його, типу, сольне, да?
Сольне.
Ну тоді, ну, як мінімум, це Святослав Вакарчук. Да, а, да, а яка, яка пісня вообще?
Це Святослав Вакарчук.
Ну я там почув щось про мене, хай буде називатися вона «Мене». Я не знаю, що це за пісня.
Добре, ну що, ти. Ну дивись, ще десять секунд.
Як в ньому там пісні можуть називатися, блін? Ну, типа, ем, зима, <laughs> коротше, дощ. <laughs> Не знаю.
Пісня називається «Така, як ти».
Ну, добре, хай буде.
Да. Але два з половиною бали є, і я тебе з цим вітаю.
Дев'ята пісня. Включаю. Включаю.
Prodigy, Poison. I got Poison.
Так, ух, швидко так.
Ем, е, одна секунда. Одна секунда. Я це, я це вгадав просто по, по одному семплу.
<coughs> Ну, впізнав, дуже впізнаване, таке важко не вгадати, да, мабуть. У тебе залишається ще одна пісня. Ти готова, можеш вмикати її.
Ага, да, я готовий.
Да?
Вмикаю.
Давай.
Ого, це я, короче, думаю, що це I N X S.
Ого, це I N X S.
Я вгадав, да?
Да, це I N X S. Я теж, ну, поаплодую. От якщо пісню ще назвеш, то я так.
Блін. Е, да, я, я пам'ятаю кліп на цю пісню, він був такий, типу, він там щось ходив, короче, гарний. Е, все таке прикольно було. Е, блін, а як ця пісня називалась? М, якась, блін, якийсь Suicide, може Suicide Blonde, я от щось...
Так, це Suicide Blonde. Ох, ні, ну блін, ну, ну ти красавчик, я тобі чесно кажу, охренеть.
Прикольно, я взагалі не думав, що я колись згадаю I N X S, якщо чесно.
Зараз буду ставити таймер, і я готовий. Розпочинаємо. Хто востаннє вигравав Євробачення від України?
Е, перший?
Оста, востаннє, да, востаннє.
Останній? Останній Калуш Оркестра.
Так, Маршал Брюс Метерс третій – це справжнє ім'я репера, що має сценічний псевдонім.
Eminem.
Так, White Pony – це третій альбом гурту.
Е, Deftones.
Так, в якому гурті співала Ферджі з дві тисячі другого по дві тисячі одинадцятий рік?
Black Eyed Peas.
Так, Філ Ансельмо – це вокаліст гурту.
The Black Eyed Peas.
Фі...
Pantera, Down.
Так, на якому інструменті грає Стінг?
Е, на басу.
Так, після того як...
Ну, на всіх, на гітарі, на басу, на всіх.
Бас. Після того, як Дейва Мастейна звільнили з Металіка, який гурт він створив?
Е, Megadeth.
Так, один з найпопулярніших гуртів Швеції, що виграв Євробачення у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Абба.
Так, назви американський гурт, що носить справжнє ім'я Мерлін Монро.
Норма Джин.
Так, Олександр Положинський – це лідер українського гурту.
Тартак.
Так. Всі правильні відповіді.
<laughs>
<laughs> Нормально. Так, наше перше питання. І я кажу, що це співак. Я готовий слухати тебе.
Ага, а, живий?
Живий.
Американець?
Так.
Окей. Е, важка музика?
Ні.
Угу.
Ще два питання.
Ем, Е, Білий?
Так.
Окей, е, білий, живий. Ем...
Ще одне питання в тебе є, може.
Чи виходив в нього альбом цього року?
Мабуть, да. Скоріш за все, да. Це було п'яте питання.
П'яте питання. Я маю відгадувати, да?
Да. Да.
Е, співак, білий, живий, американець. Ем... Ну, хай буде Джастін Тімберлейк.
Це Джастін Тімберлейк. Да?
Та не може бути, ти підіграєш мені.
Я, я серйозно, я серйозно. <laughs> Ні, ну це молодець, красавчик, я не знаю, ну як у вас це виходить іноді.
Чому це так смішно?
Саме прикол, я просто от...
Тим часом Микита мені написав в чаті, просто каже, це Джастін Тімберлейк.
Друге питання, це гурт.
Гурт.
Да.
Окей. Е, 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 з, з полушарія, типу, з, ну, коротше, з Європи.
Ні.
Коротше, американський, мабуть.
Так.
Е, це не питання.
<laughs> Добре.
Е, це не питання, це не питання. Це я про себе просто кажу.
Добре.
Існуючий.
Так.
Виходив альбом цього року?
Так.
Ну, Клус Мазафака.
Та ну як?
<laughs>
<laughs> Ну як? Як? Я не розумію, як це працює, ну чесно, я іноді теж, от, блін, ну як? От як? Да, це Knocked Loose. Knocked Loose.
Я думаю, я думаю, тебе там, знаєш, нічого, ти такий просто, знаєш, нічого не загадано, ти такий, типу, хай що скаже, то, то буде правильно.
Насправді я працюю на Євгена Тимчика, мені не можна, щоб він програв. <laughs> Да?
<laughs> Це правда.
Все правда, окрім того, що я це все, все в мене написано. Я, якщо хочете, навіть я, я зараз камеру так от зроблю, дивіться.
А там же будуть ще варіанти.
<clears throat> Да, ну от. Ні, все, я тільки, я побачив от Knocked Loose.
Там, там, не, пока, не показуй мені. Ага, окей, <laughs> хорошо.
Третя, е, давай, це співак.
Співак.
Да.
Е- американець?
Так.
Е- чорний?
Ні.
Реп-музика?
Ні.
Е- виходив в нього альбом цього року?
Давай, е, я, може, тебе трошки так заплутав. Скажу так, що е, цей співак, він не тільки співає, він ще й знімається в кіно.
А з ним виходив е, фільм цього року?
Так.
Так, фільм цього року виходив.
Виходив.
Е- і він, типа, е- мабуть, що, більше актор, ніж співак?
Так.
А, але Вілл Сміт чорний. <laughs>
<laughs> Ні, це не Вілл Сміт.
Ні, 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 я знаю, я знаю, я знаю, я ж, я ж це задавав, так. Не знаю. Остання спроба, ну, типа, просто тому, що це виходило цього року, Райан Рейнольдс, він там трошки десь співав, але теж в нього немає музичної кар'єри.
Да, ти прям тільки що з ім'ям гадав, це Райан Гослінг.
Райан Гослінг, господі, точно, точно.
Да, це Райан Гослінг.
Да, в нього ж є всі ці укулелі пісні, точно, точно.
Наступне в тебе питання, воно теж буде трошки важкувате, але я думаю, що ти впораєшся. Давай скажу так, це м- співак і автор пісень.
Американського континенту.
Ні.
Співає англійською?
Ні.
Угу. Ем, живий?
Ні.
Назарій Яремчук?
Ні, але от давай, добре, до України.
Івасюк?
Да, це Володимир Івасюк, да.
Івасюк?
Да. Молодець. Молодець. Є, так, це Володимир Івасюк. П'яте питання, ти готовий? Це наостанок у нас.
Да, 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 я I'm ready.
Так, це співак.
А, співак з, е, е, живий?
Так.
З американського континенту.
Ні.
Співає англійською?
І так, і ні.
Це я?
<laughs> Да. Тут, ну, от як це відбувається? Я не розумію взагалі. Що, що, я ж, як це працює? Мені хтось пояснить в коментарях чи ні? Як, як от?
Але, але, я мертв, але я мертвий всередині, <laughs> sorry.
Це правильна відповідь, да? Що я можу сказати? По пройденим всім нашому першому, другому і нашому бонусному розділу і третьому розділу у пана Євгена вийшло загалом сімдесят сім з половиною балів, і це виходить, що він у нас зайшов на другу сходинку, тим самим трошки, скажімо так, не добравши до Саші з Вовка, але в трійку, впевнено, він залетів.
Люди, насолоджуйтесь життям, поки воно у вас є. Все буде добре, поки ми всі живі. <laughs> Надіюсь, це скоро не закінчиться. І ми все ж таки побачимо якесь спокійне життя хоча б в ці двадцяті роки. То, да, в принципі, більше в мене нема побажань.
Да. Насолоджуйтесь життям, да, і з Новим роком вас, з Різдвом, яке пройшло, і на все добре.
Да, да, з, зі, зі, всіма святами, що є, з Кванзою, з Новим роком, з Різдвом, з Ханукою, з китайським Різдвом, що хочете, те святкуйте.
Да.
Відпочивайте, це головне насправді.